Вітчизни – одна із найшляхетніших професій. І вперше в історії не купили жодного кубометру газу з Росії. Це великий крок до енергетичної незалежності нашої держави.
Янка, дайте смітничок, як правда.
Привітайте село Загвіздя з Новим роком.
З Новим роком!
Щастя, здоров'я!
Всім мале вітання з цим 2017 новим роком.
Без матів, без матів.
Побажання щастя, здоров'я, всього найкращого, любові, грошей,
Прекращай, прекращай.
пісок і срак побільше.
Тільки квасі. Ну. Йоп. Привіт.
Всіх вітаю з Новим роком. Щоб тримались в гаразді, та як той втій.
Щастя.
Всім гарного вечора!
Красава.
Добрий день, я від імені Петра Порошенка хочу привітати всіх українців з Новим роком, особливо тих дівчат. Це є Оля, моя найкраща подружка, моя дівчина Сніжана, яка обіжається на мене. Не знаю, по якій причині з тих всіх, але це, коротше, зараз неважливо.
Сніжана, не обіжайся. Сніжана, ваші привітання з Новим роком.
Сніжана дуже любить Андрійка, і вони разом помиряться, правда, Сніжанка? І Сніжана, і ми всі, ми з Олею приєднуємо, Сніжана, Оля, вони просто хочуть бухати.
Ваші привітання.
Наші привітання побільше любові, всіх було кохання, грошей, здоров'я.
Віці, привіт.
I'm a boss ass bitch, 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 bitch.
Ваші привітання з Новим роком. Красава.
Це люди сильні.
Все.
Здоров'я і все найкраще.
Красава.
Маша!
Ваші вітання з Новим роком. Дуже класне привітання.
Анна.
Нравится, нравится мне, нравится, нравится, так что я.
40 градусов минимум от него. Сегодня пьяна.
Невозможно!
Все? Що це за херня було? Бля, дурну пленку спорту.
Іван кричить.
Дуже зима. Та ну, Я не факт. Добрий вечір. Так. Ви, типу, ті, що вижили.